сімсот сімдесят тисяч гривень. Саме стільки грошей витратять на капітальний ремонт дороги по вулиці Другого Українського фронту, що у Дахнівці. Марафету зазнає ділянка шляху довжиною шістсот три метри від вулиці Карбишева до Щорса. За прогнозами міських владців, ремонт закінчать до середини вересня. Більше про дорожні метаморфози Другого Українського знає Марина Лук'яненко.
Дорога по вулиці Другого Українського фронту ґрунтова. Під час дощів і снігопадів дахнівчани тут буквально потопають у багнюці.
Дуже проблеми великі, з дорогами дуже великі проблеми. Дуже. Тут уже обуві не вспіваємо купляти, а грязі скільки, а дітки як ідуть у школу, що робиться?
Проблема з дорогами для Дахнівки не нова. Жителі цього мікрорайону неодноразово зверталися до міської ради з проханням допомогти у облаштуванні центральної вулиці. Результат не забарився.
Ну, якщо на машині можна проїхати, а люди йдуть по щиколотку, така грязь. Пройти, ну, просто неможливо. Якщо ви побачите, тут немає е, ні стоків, нічого немає, просто стоїть грязь.
Нині триває перший етап роботи. Вулицю готують для укладки тіла дороги та встановлення бордюрного каменю. Загалом на капремонт другого українського планують витратити сімсот сімдесят тисяч гривень, виділених із дорожнього спецфонду.
Примерно я подсчитывал, это будет по ценам сегодняшним где-то рублей двести тридцать — двести пятьдесят квадратный метр.
Впродовж серпня на цій ділянці дороги комунальне підприємство «Міськсвітло» відновить освітлення.
Я думаю, к концу августа полностью вся улица будет освещена новыми энергосберегающими светильниками. Мы с удовольствием эти работы проведем и вместе с жителями не только будем любоваться на освещение, но и экономить деньги даже на этом освещении.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.